Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поділитися з вами 5 практиками, які допоможуть вам вийти з дитячої позиції. Коли ви знаходитесь в дитячій позиції, це відображається буквально на всіх сферах вашого життя. В роботі, в стосунках, відображається на вашій впевненості в собі, відображається на вашій комунікації з іншими людьми. Саме тому я підготувала 5 класних практик, які допоможуть вам вийти з позиції дитини та побудувати міцну внутрішню опору. Почнемо з того, що коли людина знаходиться в позиції дитини, в її житті дуже часто трапляється ситуація, де на неї хтось кричить, ображає її, і вона просто не може себе відстояти. Вона навіть не може сказати, що їй це не подобається і з нею не можна так спілкуватися. Також трапляються ситуації, коли хтось питає вашу думку, і ви не можете чітко її сформулювати та аргументувати. Людині, яка знаходиться в дитячій позиції, завжди здається, що хтось знає краще. Саме тому вона відчуває себе дуже невпевнено в конфліктах з іншими людьми. Але це можна змінити. І в цьому вам допоможе практика, яка заключається в тому, що коли в вашому житті сталася якась така ситуація, де ви не змогли себе відстояти, де ви не змогли висловити свою думку, треба прийти додому і коли ви вже знаходитесь в спокійному, безпечному стані, сісти та прописати все, що ви думаєте з цього приводу. Якщо, наприклад, хтось вас ображав, кричав на вас, ви сідаєте та подумки проводите діалог з цією людиною та прописуєте їй відповідь, що вам не сподобалось, чому з вами не можна так спілкуватися, чому вам було неприємно і так далі. Також, якщо в вашому житті була ситуація, де хтось спитав вашу думку або навпаки сперечався з нею, і ви теж загубилися і не могли нічого відповісти, треба прийти додому, сісти і чітко прописати сформульовану думку з цього приводу. Ця вправа допоможе вам відчувати себе більш впевнено в схожих ситуаціях в майбутньому. Спочатку ви будете це прописувати, потім вам вже буде достатньо легко сформулювати чітко свою думку в себе в голові. А потім і в моменті ви будете швидше орієнтуватися та більш впевнено відстоювати свою позицію. Головне, щоб ви не лінувалися та чітко прописували всі важливі моменти, чітко формулювали свою думку та кожного дня робили це після всіх ситуацій, де ви відчували себе ніяково, губилися та не могли відповісти або захистити себе. Якщо ви будете робити це на постійній основі, ви зможете зміцнити внутрішню опору і завжди будете відчувати себе з іншими людьми в конфліктах на одному рівні. Другою ознакою, що людина знаходиться в дитячій позиції, є те, що вона не може прийняти ніяке рішення самостійно. Їй завжди треба з кимось радитися. Навіть коли її питають її думку, вона не знає, що відповісти. В неї просто немає її думки. Вона завжди спирається на думку інших.
Це можна змінити завдяки практиці, яка заключається в тому, щоб ви кожного дня вчилися прислуховуватися до своєї інтуїції. Кожна людина все одно всередині знає, як саме їй буде краще, але треба навчитися прислухатися до свого внутрішнього голосу. Для того, щоб це зробити, треба почати буквально з дрібниць. Коли ви прокидаєтесь зранку і на автоматі робите собі, наприклад, чай або каву, зупинитися на хвилинку та замислитися, що насправді я зараз хочу. Дуже багато людей зранку п'ють, наприклад, чай, тому що так все життя робили їхні батьки. Або роблять собі те саме, що й роблять своєму партнеру. Вони навіть не замислюються, чого я хочу зараз більше. Саме тому треба зупинитися, на хвилинку подумати, чого б зараз мені хотілося. Потім, коли ви йдете в магазин і купляєте теж на автоматі свій звичний список продуктів, зупиніться біля кожного продукту та подумайте, чи хочу я зараз це купити, чи, можливо, я хочу щось інше. Коли вас питають, який ви хочете колір, наприклад, в магазині, не треба відповідати «мені все одно», «мені не важливо». Теж зупиніться на хвилинку і подумайте все ж таки, який вам колір більше подобається. Ця практика допоможе вам на початку в дрібницях навчитися обирати, приймати рішення, зосереджуватися на тому, чого ви хочете, що вам підходить більше. Коли ви навчитеся робити це в найменших речах, ви зможете це робити і більш в глобальних ситуаціях. Звичайно, ви можете порадитись з близькими вам людьми, але не забувайте, всередині кожної людини завжди є рішення, яке буде кращим саме для неї. Саме тому завжди в кінцевому випадку приймайте рішення самостійно та спирайтеся на свої інтуїтивні відчуття. Третьою ознакою, що людина знаходиться в позиції дитини, є постійне відчуття провини. Така людина впевнена, що все, що б не відбувалося в її житті, це її провина. Вона завжди заслугувала сама погане ставлення. Якщо хтось її образив, це вона винна. Така людина завжди шукає проблему в собі та бере все на свій рахунок. Навіть коли до такої людини проявляють жорстокість та насилля, вона завжди думає, що вона сама це заслугувала і треба було краще себе поводити або не говорити там якихось речей для того, щоб інша людина її не ображала. Але іноді поведінка інших людей, їх ставлення до вас, ситуації, які просто трапляються в вашому житті, це не ваша відповідальність. І для того, щоб усвідомити це, вам допоможе кругова діаграма відповідальності. Ця практика допоможе вам оцінити ступінь відповідальності кожного з факторів, які повпливали на негативну ситуацію, яка склалася в вашому житті. Завдяки цій діаграмі люди, які завжди бачать свою провину навіть в незначних ситуаціях, зможуть з'ясувати, що на них не лежить вся відповідальність в якихось негативних моментах. А ще ця практика може допомогти вирішити і іншу проблему, з якою часто зустрічаються люди, які знаходяться в позиції дитини. Дуже часто людина, яка знаходиться в такій позиції, відчуває себе жертвою.
Вона завжди перекладає відповідальність на інших людей. Саме тому ця практика допоможе вам об'єктивно оцінити, чи є ваша відповідальність в ситуації, яка склалася в вашому житті, чи дійсно в цьому є ваша провина, або ви просто себе накрутили, або навпаки зняли з себе відповідальність та переклали її на інших людей. І зараз я, звичайно, розкажу, як же виконувати цю вправу. Перше, треба сісти та згадати ситуацію, за яку ви відчуваєте відповідальність, провину або сором. Друге, треба скласти список людей або обставин, які, на вашу думку, сприяли виникненню цієї неприємної ситуації. І найголовніше, треба поставити себе в кінці цього списку, тобто ви маєте бути на останньому місці. Третє – це те, що ви малюєте коло, берете список, який ви склали раніше, та, починаючи зверху вниз, віддаєте кожній людині свій відсоток відповідальності, який, на вашу думку, вона мала в цій ситуації. І четверте, після того, як ви кожній людині віддали свою частину відповідальності, ви дивитесь, яка частина залишилася ваша, а яка частина у інших людей або обставин. Для того, щоб було більш зрозуміло, приведу вам приклад. Уявимо, що ви не встигли виконати вчасно якесь завдання по роботі. Ваш керівник був незадоволений, зробив вам зауваження, і ви відчуваєте свою провину і вважаєте, що ви дуже поганий працівник. Ви приходите додому та, звичайно, як ми говорили раніше, складаєте список всіх, хто мав вплив на цю ситуацію. Хто це може бути? Припустимо, це може бути керівник, який дав занадто малі сроки для виконання цієї задачі. Також це можуть бути ваші колеги, які допомагали вам в виконанні. І також це може бути, наприклад, технічний відділ та технічний збій в якихось програмах, які потрібні вам для виконання цього завдання. Ви прописали всіх цих людей і обставини, які впливали на склавшуся неприємну ситуацію, та потім кожному з них віддаєте свій відсоток відповідальності. Наприклад, керівник, який дав занадто малий термін для виконання цієї задачі, йому ми віддаємо 40%, тому що він неграмотно спланував роботу. Друге, це команда, яка теж мала вчасно зробити якісь дії для того, щоб допомогти вам виконати задачу свого керівництва. Це, наприклад, хай буде там умовно 30%. Далі у нас іде технічний відділ. Припустимо, була якась поломка, і ви не могли зайти в програму, яка допомагає вам в виконанні цього завдання. Їм ми, наприклад, віддаємо 20%. І залишається 10%. Виходить, що вашої відповідальності в тому, що склалася ця ситуація, і ви не встигли вчасно виконати задачу свого керівництва, всього 10%. Звичайно, завдяки цій практиці і навпаки, ви можете виявити, що більшість відповідальності лежить на вас, і ви мали найбільший вплив на виникнення цієї ситуації. В будь-якому випадку такий детальний аналіз допоможе вам зрозуміти, які свої дії можна покращити для того, щоб в майбутньому не ставалося таких ситуацій, та при цьому не брати на себе відповідальність за все, що відбувається навколо вас.
Четвертою ознакою, що людина знаходиться в дитячій позиції, є те, що на неї дуже легко впливати. В залежності від обставин та людей, з якими вона знаходиться, вона може змінювати свою поведінку та свою думку. В неї немає чітких цінностей та переконань, але це можна змінити, і в цьому може допомогти практика, яка заключається в тому, що треба сісти та прописати, що для вас нормально, а що ні, сформувати свої життєві орієнтири, прописати свої цінності та сформувати своє ставлення до тих чи інших речей. Банальний приклад. Уявимо, що ви вийшли з подругою на каву, і вона розповідає вам ситуацію, де якась її колега йшла по головам, переступала через інших людей, підставляла їх і досягла своєї мети. Ваша подруга виправдовує цю поведінку і говорить, що, звичайно, треба будь-якою ціною завжди йти до своєї мети. Ви з нею погоджуєтесь та разом приходите до думки, що цей вчинок був абсолютно нормальний. Але наступного дня ви пішли на зустріч уже з іншою подругою і, розказуючи їй цю історію, засуджували таку поведінку і говорили, що в будь-якій ситуації треба залишатися людиною. Якщо ви помітили за собою такі моменти, після кожної такої ситуації треба обов'язково приходити додому та сідати, чітко прописувати своє справжнє ставлення до цієї чи іншої ситуації. Це допоможе вам бути більш цілісною людиною. На вас буде складніше впливати, ви не будете так сильно підлаштовуватися під інших людей та будете завжди мати свою чітку позицію. Ну і п'ятою ознакою того, що людина знаходиться в позиції дитини, є те, що в неї немає особистих кордонів. Такою людиною можна маніпулювати, можна її використовувати, можна її ображати, і вона завжди буде на все це погоджуватись та пробачати. Просто тому, що вона не усвідомлює, як з нею можна себе поводити, а як не можна. Але це теж можна змінити за допомогою простої практики. Вона заключається в тому, що треба сісти і прописати все те, що з вами не можна, все те, що для вас неприйнятно. Дуже просто, ви сідаєте і пишете: наді мною не можна насміхатися, мене не можна ображати, мною не можна маніпулювати, на мене не можна кричати, мене не можна знецінювати і так далі. Далі ви перевертаєте аркуш паперу та пишете те, чого ви хочете, те, чого ви заслуговуєте. Я заслуговую поваги, я заслуговую того, щоб з моєю думкою рахувалися, я заслуговую того, щоб мене поважали. Ця проста практика допоможе вам сформувати та усвідомити свої особисті кордони. Чим частіше ви будете це прописувати та перечитувати, тим легше вам буде відстоювати свої особисті кордони з іншими людьми в майбутньому. На цьому все. Якщо ви будете виконувати навіть всі 5 практик кожного дня, це займе не більше години вашого часу. Але при цьому ви зможете кардинально змінити своє життя. Ви зможете вийти з позиції дитини, сформувати міцну внутрішню опору, Ви зможете відстоювати себе, ви будете більш впевненими, ви будете відчувати себе з іншими людьми на одному рівні, вас будуть поважати та прислухатися до вас. Найголовніше, ви припините самі себе знецінювати та відчувати себе гіршими та меншими за інших людей. Виконуючи ці практики протягом місяця, ви зможете почати виходити з позиції дитини. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви завжди можете звернутися на консультацію, де ми з вами разом пропрацюємо проблемні моменти та ви продовжите рухатись далі. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.